Ми вирішили перевірити, бо часто почали зараз знімати, що він навіть очищає якийсь бруд, очищає навіть шви, якісь залишки якогось жиру. Ось ми хотіли перевірити. Sikagard S, літрова тара. Зараз понюхаємо, чи він, чи має він якийсь взагалі запах, чи він смердить, чи ні. Ну, має такий, ну, не, не, різ, не різкий, я би сказав, запах. Ось. Я не думаю, що його потрібно нюхати, але якщо хто думає, що воно буде там сильно смердіти, то воно не буде сильно, сильно смердіти. Нема цього як запаху розчинника, такого немає. Обов'язково використовуємо рукавички для захисту. І ми зараз спробуємо нанести у нас на, на основі, як воно взагалі працює. Чи працює воно взагалі. Ми добряче змочуємо нашу щітку і попробуємо нанести, от, наприклад, от забруднув, вже бачу, вже навіть ефект є. Обов'язково радимо змивати до п'яти хвилин і змивати, бо воно може якусь основу, щоб воно просто не почало роз'їдати, обов'язково змивайте водою ретельно. Ми зараз візьмемо нашу, ось у нас навіть, навіть піниться. Ми зараз цю частину кутову, ми візьмемо зараз куточок цей і спробуємо очистити від бруду, висолів, якоїсь цвілі якоїсь. Ретельно наносимо і побачимо ефект. Достатньо там до п'яти хвилинок і можна, можна змивати. Обов'язково радимо змивати, щоб не було потім якихось, щоб воно якісь основу не почало роз'їдати. Ну, плитку, звісно, не роз'їсть, але якщо якісь елементи, щоб не, не почалося процеси. Ну, вже, в принципі, бачиш, видно вже ефект. Давай, щоб максимальний був, ми зараз візьмемо, змиємо. Бачиш? Ну. Ось різниця, шовчик який. Якщо ще раз пройтися, як було до, після, покажемо обов'язково. Тому, де придбати цей Sikagard, можна на нашому сайті укргост крапка ком крапка юа. Вартість сто сорок гривень літр, мені здається, це копійки. Достатньо, щоб скільки ми там використали його, п'ятдесят мілілітрів. Тому замовляйте в укргост крапка ком крапка юа.